Я хочу о чем сказать. Я была впервые на Нацраде реформ на этой неделе. И хочу ответить на несколько вопросов, которые здесь ставили, в первую очередь Андрей, но вместе хочу сказать и по приватизации. Президент дав доручення в однозначному порядку зробити конкурс прозорий абсолютно, щоб жодної приватизації без конкурсу не було. Це одна частина.
Грошей немає, Оксана, нема грошей.
Сьогодні ці гроші можуть спасти життя тисяч людей. Завтра, дасть Бог, ми виживемо, будемо наших українських людей, наших людей.
Чиї? У вас є гроші, підприємця? Нема. Я ж кажу, тільки в Коломойського, Порошенка, більш нема ні в кого грошей, ребята.
Це що стосується приватизації. Інше, що я хочу сказати стосовно податкової реформи. Насправді сьогодні робочої групи по саме податковій реформі немає, вона тільки формується. Тому у нас ще все попереду, ми мусимо відстояти економічний блок. Що стосується, два слова ще. Чого я там була? Обговорювали, і підтримка є і в уряді, і в експертному середовищі, яке готувало законопроект 1069. Це проект, який розпочинає широкомасштабну дерегуляцію в усіх сферах, одночасно, з залученням всіх експертів, які можуть бути. І ще, що повинно, для мене це дуже важливо, президент дав доручення, і це було при прем'єрові, відновити механізми залучення до ради, на поради прем'єру, уряду, виконавчій владі всього абсолютно бізнесу, створити можливість, щоб бізнес обирав свого представника, щоб це були ті, кого ми як бізнес оберемо, а не ті, кого нам назначать. Хочу говорити про пенсії, бо ми говоримо про пенсії. Головне, що вимагав МВФ, це скоротити дефіцит пенсійного фонду. Скоротити дефіцит. Це можна зробити різними шляхами. Один шлях – це забезпечити збільшення надходжень і зменшення витрат, це зменшити адміністрування, закрити лишні фонди, тому що їх закрито тільки два, а було 5. Зменшити витрати – одна частина, і інша частина – збільшити надходження – це створювати робочі місця. Що ми мали би робити, я переконана в цьому, і ми це ще зробимо. І коли б голосували ці зміни до пенсійного фонду, Яценюк, як прем'єр-міністр, і вся коаліція взяли на себе зобов'язання до травня прийняти це рішення. Це скасувати спеціальні механізми нарахування пенсій, встановити єдиний механізм для всіх на майбутнє, всі громадяни в Україні рівні, однакові, і один механізм нарахування пенсій повинен бути. Так, є окремі категорії службовців, які сьогодні захищають батьківщину, або які служать в різних органах влади, які потребують окремого соціального пакету. Але це повинно бути в одному законі, єдина формула. І тоді ми отримаємо з одного боку величезну економію пенсійного фонду бюджету на завтра, не на сьогодні, а на завтра. Це одна частина. Ми отримуємо рівну, справедливу пенсійну реформу і ми маємо пенсії. Що ми зробили зараз, що проголосував парламент за пропозицію уряду? Ми сьогодні на сьогодні скоротили на невелику суму, Витрати пенсійного фонду на невелику суму насправді. Тому що те, що відмінили пенсії абсолютно, насправді на ті місця прийдуть інші люди, тому що не скорочений апарат державницький, прийдуть інші. Так, є аргумент, прийдуть молодші, але цей механізм оновлення і очищення влади повинен бути іншим. Наприклад, через люстрацію, яка в нас недолюстрована, тому що багато тих залишилось, які мали би піти. Але знову ж таки повертаюсь до того, що що стосується пенсійної реформи, ми в будь-якому випадку повинні і будемо змушені зробити не зміни на цей рік поточний, а зробимо зміни загальної системи пенсійного страхування. І ще хочу відмітити одну річ. Те, що сьогодні відмінили комусь пенсію, а комусь зрізали частково пенсію, це знак, в першу чергу, тим, які є самозайнятими, тих, з якими боровся Михайло Юрійович останні 4 роки, заставляючи їх виходити і платити по 4 тисячі зарплати, які вони не заробляють. Коли люди платили внески і осталися без пенсійного страхування, вони зараз будуть робити все, щоб їх не платити. І ця довіра, яка і була маленька, а зараз стала ще менша, її треба буде дуже довго відновлювати. Ми, коли проголосував парламент за пропозицію уряду, визнали, що пенсійного страхування нема. Але тоді треба зробити наступний шлях. І я абсолютно переконана, що міністр соціальної політики Павло Розенко це зможе зробити, бо ми з ним вносили такий законопроект в минулому скликанні. Запровадити накопичувальну систему для тих, кому сьогодні до 35 років. Це одна частина. Інша частина – визнати державою, що держава виплачує мінімальні пенсії, бо вона і так це сьогодні робить, однозначно, дати можливість здійснювати добровільне страхування пенсійне, а для цього треба податкову базу зробити. І тоді ми відновимо і зробимо пенсійне страхування в Україні. Але одночасно, і це вже, я розумію, що ви мені знову не даєте договорити, але у нас є величезне завдання для того, щоб пенсійне страхування і пенсійне страхування відбулося, нам треба зробити податкову реформу.
Не, почему? Я хочу все темы.
Все, що голосувалося в грудні, і я це можу говорити, тому що я, ну це справді, це моя сфера діяльності, оподаткування, все, що голосувалося в грудні, воно заганяє бізнес далі. Так, я знаю, Михайло Юрійович 31 грудня ділився зі мною радістю, що ось ми проголосували, ви зробили те, що ми не могли зробити. Насправді, що зроблено? Закриті ті механізми, через які могли отакі, як пан Євген, розвивати ту чи іншу сферу діяльності. І єдине, що я вважаю, і я зараз хочу подякувати прилюдно Андрію Журжію, це з другої спроби, дуже складної, змогли для частинки, невеликої частинки бізнесу, але все-таки знизити ставку єдиного соціального внеску. Але це не для всього бізнесу, це не для самозайнятих, але частина роботодавців зможе платити менше. І це теж перший крок до того, щоб в Україні створювались робочі місця.